Всім привіт, з вами Tref, і ви на каналі GamingJourneys. Сьогодні я вам розкажу одну історію, яка трапилась зі мною на карті Лівонія. Біля міста Тополін впав дроп, і я вирушив туди. Прибувши на місце, трошки почилив в кущах. І це дало мені перевагу, бо я почув постріли з різних видів зброї, та ще додалися різні напрямки. З цього я зробив висновки, що тут як мінімум два тіпа. Зрозумівши, що противник відстрелив всіх зомбаків і почав відкривати дроп, я вийшов і дав шот відкриваючому. І тут почалося. Перший вийшов на мене. Я його розвалив в спину. Після вдалого першого кіла я вирішив відтягнутися назад. Зайнявши висоту, я почав чекати дроп та місцевість навколо нього. На одній з висоток я помітив рух. О, лази, лази. Зробивши дуже важкий кіл на відстані дев'ятсот метрів, я залишився на місці, бо на такій відстані зазвичай е, глушник не чути. Та також треба було чекати дроп. Через деякий час цей гравець повернувся назад кепкою. Він прийшов третій раз. Ну що я можу на це сказати? Просто нема слів. І ми вже нарахували четвертий кіл. І я вирішив змінювати позицію, бо тут залишатися було небезпечно. І тут я вийшов ще на одного гравця. Мені просто пощастило вижити. І я вирішив підлікуватися, залутати тіпа на висотках та вийти з бою. Бо їх було багато, я не знаю точної кількості, але більше двох. Берег був недалеко, і вони могли повертатися дуже швидко. Тому не було сенсу залишатися. На цьому моя маленька пригода завершується, але багато пригод попереду. Друзі, якщо це відео набере достатньо переглядів та лайків, я продовжу записувати в тому ж форматі. А зараз хочу вас закликати підписатися на канал GamingJourneys та поставити вподобайку. До нових зустрічей. Пока!